Тонни скла, вибиті вибуховою хвилею двері та вікна. Так виглядала одна з шкіл Чернігова після обстрілів російських окупантів у березні. Мікрорайон, де знаходиться навчальний заклад, неодноразово потерпав від російських снарядів та мін. Проте будівля школи встояла.
На е, кінець березня місяця в школі сімдесят відсотків вікон не було. Е, Тільки збереглися вікна, які встановлювалися раніше металопластикові, і то від осколочних відльотів, ну, від снарядів, були побиті склопакети. Внутрішні двері деякі повилітали разом із лиштвою, з коробкою. Тому основна шкода, яка була завдана, це пошкоджені майже всі вікна, от, і пошкоджені внутрішні, там, де були дерев'яні скляними вставками перегородки, і вибило більше десятка дверей. О, ну і, звичайно, що погодні умови, які були на той час, зробили свою справу, і це призвело до того, що е, на стінах фарба була, десь побілка, воно все було потріскане, все частково пообсипалося.
Після зняття облоги Чернігова працівники школи власноруч почали наводити лад у навчальному закладі та налагоджувати роботу, каже директор.
І разом з вчителями, і техпрацівниками ми винесли все скло, що валялося кругом школи, повиносили всі вибиті дерев'яні конструкції, повиносили, і, дякуючи А Т П двадцять п'ять двадцять вісім, які нам не відмовили, повивозили цей мусор увесь і пошкоджені всі ці. То ми потроху прибрали, а потім уже почали відновлюватися потроху.
Відремонтувати заклад та закупити все необхідне допомогла підтримка народу Тайваню. Для цієї чернігівської школи вони виділили близько десяти мільйонів гривень. Також міським коштом у закладі зробили ремонт та згідно з усіма сучасними вимогами облаштували укриття.
Хочу велику подяку передати народу Тайваню і, звичайно, велика подяка Чернігівській міській раді за те, що вони залучили ті спонсорські кошти, які надала братня нам країна Тайвань. І та сума, яка вони виділили, вона дуже значна. І на сьогоднішній день, значить, за кошти Тайваню відремонтовано і встановлено вісімсот шістдесят сім квадратних метрів металопластикових вікон. Крім того, внутрішні конструкції були там, де дерев'яні, зроблені металопластові конструкції. За рахунок Чернігівської міської ради було повністю відремонтовано підвальне приміщення і сформоване капітальне укриття із туалетами для хлопчиків, для дівчат, підведено воду, значить, відновлення опалення у підвальному приміщенні, плюс устаткування все, що є у підвалі, нам дозволяє працювати і утримувати дітей, і взагалі весь персонал, який працює в школі, дуже серйозний довгий час.
Нині у школі вже відновили очний формат навчання. До цього з першого вересня минулого року заклад працював на дистанційці. Тепер же школа наповнилася дитячим сміхом та радістю. Ось чернігівка Ольга разом із своїми дітьми перебувала у місті навіть під час облоги. Каже, було дуже важко та моторошно. Проте зараз жінка радіє, що вони змогли пережити всі жахіття і нині її діти можуть відвідувати рідний навчальний заклад.
Для нас це як свято зі сльозами на очах, тому що навчатися вдома – це одне, а коли дітки в колективі, коли школа рідненька. Ось учора ми не змогли піти в школу із-за тривоги. У мене дитинка розплакалась, як це я не піду до школи? Мама, ну там же мої друзі, там же це ж моє життя, я хочу писати, я хочу малювати. Тобто для нас це, правда, це велике свято, що наші дітки зможуть ходити і дай Бог, щоб так було якнайдалі і якнайдовше, щоб ми могли навчатися очно, а не вдома.
Зараз у навчальному закладі навчається п'ятсот вісімдесят шість дітей, з них сто тридцять шість дистанційно. Основний комплекс аварійно-відновлювальних робот у школі завершено, проте частковий ремонт продовжується.
Зараз готуються нові проекти, і знову ж таки, і це будуть кошти і Тайваню, і кошти Чернігівської міської ради. І готуються зараз проекти по відновленню ось цих пошкоджень незначних, які, в принципі, нам не заважають працювати. От. І тут, я думаю, що теж там дуже значна сума. І будемо міняти і двері знову дерев'яні на металопластикові, будемо відновлювати і сходові марші на алюмінієві, і будуть в всіх класах, де стояли старі металопластикові конструкції, будуть замінена вся фурнітура. Тобто весь комплекс цієї робіт по утепленню школи, по відновленню провітрювання, вентиляція, воно все працює, все відновлюється. І школа отримала, ну, значні кошти для того, щоб ми існували і радували наших діток. Та й ми самі щасливі до того, що ми відновили роботу в очному режимі.
Нагадаємо, внаслідок бойових дій з тридцяти чотирьох шкіл Чернігова двадцять п'ять отримали різного ступеня ушкодження, ще дві зруйновані повністю і відновленню не підлягають. Нині у різних форматах працює тридцять один заклад. двадцять п'ять шкіл очно і дистанційно працюють у своїх приміщеннях. Ще п'ять тимчасово навчають дітей у приміщеннях інших навчальних закладів. І одна школа працює виключно дистанційно.